Екстрене засідання президії сьогодні відбулось у Дніпропетровській облраді. Її зібрали, аби обговорити ситуацію, що склалась у Києві, та запропонувати шляхи розв'язання конфлікту. Які варіанти були озвучені, знають наші кореспонденти.
Цілих 20 хвилин знадобилось облраді для обговорення загостреної ситуації у столиці. Дніпропетровські депутати обурені, мовляв, Київ у руїнах і винні в цьому ті, хто стоїть там на підтримку Євромайдану.
Закрыть их надо. Обязательно закрыть. Пусть Европа кричит, от нее нехорошо пахнет сейчас. Пора применять силу, я так считаю.
Вимога у членів президії одна – застосування жорстких радикальних дій проти опозиціонерів та активістів Євромайдану. Сидячи за декілька сот кілометрів від епіцентру революції, можновладці в один голос стверджують – кожного активіста треба покарати за знущання над правоохоронцями та погроми.
Завдають тяжких телесних ушкоджень співробітникам правоохоронних органів, застосовують вогнепальну зброю, беруть у заручники простих громадян і вчиняють над ними тортури на Євромайдані та закликають до свавілля інших громадян. За ці вчинки несуть персональну відповідальність лідери опозиційних партій. Вони особисто штовхають народ України до громадянської війни.
Всі депутати як один наполягають, настав час вживати радикальних заходів. Однак яких саме, жоден з членів президії сказати так і не зміг.
Мы сегодня должны в своем заявлении в обязательном порядке записать: от руководства страны потребовать наведения порядка, обеспечить безопасность граждан, потому что сегодня по Киеву ходить невозможно. Там мои люди сейчас находятся, наши люди. По Киеву пройти невозможно.
На думку депутатів, сьогоднішні події – це остання крапля, і вже зовсім скоро члени уряду втратять терпіння.
У нас есть гарант. И то, что мы сегодня должны принять это решение, я абсолютно согласен с этим и поддерживаю, прошу коллег поддержать. Мы должны принять решение. У нас в государстве должен быть наведен порядок.
Яке ж має бути рішення? Жодного варіанту відповіді на це питання сьогодні в облраді не пролунало. Натомість завершили екстрену нараду патріотичним віршем, який більшість депутатів слухало з посмішкою.
У ямі в тяжкім неволі стогне наша мати, стогне ненька Україна, стогне та розпаче. Сини й доньки схаменіться, ваша мати плаче.
Юлія Брик, Олександр Дубина, новини 11 каналу.